Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро, для вас карта дня на двадцять сьоме серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів випадає четвірка жезлів. Це дуже гарна карта, говорить про якесь свято, якісь добрі гарні події, про якісь новини, про успішну роботу, роботу, в якій, можливо, ви отримаєте гарну винагороду, гарну премію, можливо. Також ця карта говорить про нові починання, нові можливості, нові проекти, перед які, які перед вами будуть відкриватися і принесуть вам успіх в майбутньому. Тельці. Для тельців випадає семірка кубків. Семірка кубків говорить про ілюзії, про повітряні замки, які ви будуєте, про те, що ви дуже багато мрієте і мало дієте. Тому вам потрібно переходити від мрій до активних дій у своєму житті, і тоді ви матимете результат. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Верховна Жриця, яка говорить про якусь приховану інформацію, про якісь таємниці. Про це таємниці можуть стосуватися вашого, ваших рідних, ваших близьких, можуть стосуватися роботи, в якій ви працюєте. Тому будьте більш уважні і обачніші в тому, що ви на роботі підписуєте, що ви кому розповідаєте, щоб проти вас щось не використали і так далі. Ця карта говорить про відкриття якихось можливих секретів. Також карта говорить, що якщо ви хочете дізнатися якусь таємницю, вам потрібно довіритися своїй інтуїції. Раки. А для раків випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що день у вас буде гарний, день у вас буде вдалий. Тим паче, що на дні колоди дев'ятка пентаклів – це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це успіх, це процвітання всіх ваших планів, ваших проєктів. У всьому матимете успіх, за що б ви не взялися. День у вас прийде дуже гарно, буде можливість покращити фінансове становище і досягнути того, тих цілей, які ви перед собою поставили. Карта дня для левів. Для левів випадає туз кубків, це дуже гарна карта, яка говорить про гарний настрій, про позитивні емоції, про гарні новини, про щастя, про радість, про насолоду, про те, що, можливо, хтось дізнається про вагітність, хтось народить дитинку, про гарні позитивні моменти, про якісь нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. На дні колоди королева кубків, яка вказує про те, що у вас настрій буде дуже гарний, дуже приємний і буде можливість допомогти тим, хто просив у вас допомоги. Діви.
А для дів випадає старший аркан Закохані, який говорить про те, що перед вами буде якийсь важливий вибір стояти, в якому потрібно перед прийняттям рішення все гарненько, все важливо зважити, всі за і проти, гарнесенько все обдумати. Також карта говорить про те, що можливо буде якесь побачення, зізнання в коханні, в когось шлюб, в когось заручини. Це дуже гарна карта, день у вас прийде дуже гарно і дуже успішно. І справедливість буде на вашій стороні. Діви. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає паж жезлів, дуже активний, насичений день різними подіями. Буде можливість розпочати якусь нову роботу, якусь нову справу, якийсь новий проект, який вам з часом принесе успіх. Буде можливість навчитись чомусь новому. Також карта говорить про благоприятний розвиток подій, про гарні новини і гарні перспективи, які перед вами відкриватимуться. Все це ви будете робити з великим задоволенням і е, розпочати завжди доводьте до кінця. І тоді матимете успіх у своїх справах. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка мечів, яка говорить про те, що ви самі себе заганяєте в глухий кут і не вірите в те, що те, чим ви займаєтеся, ви матимете в цьому якийсь успіх. Повірте в свої сили, повірте в свої таланти, і у вас все вдасться. Також карта вас застерігає від конфліктних ситуацій, в які ви можете бути втягнуті. На дні колоди у вас гарна карта, це туз пентаклів. Туз пентаклів і вісімка мечів можуть вказувати на те, що будуть якісь проблеми стосовно грошей, фінансових якихось питань. Можливо, на якусь покупку, яку ви собі хотіли, ви будете відчувати якийсь брак коштів. Також буде, можливо, якась напружена робота, можливо, на вас буде хтось тиснути в якійсь певній ситуації. Також не приймайте якихось необміркованих і поспішних рішень. І тоді все поступово почне налагоджуватися. Хоч день не самий вдалий, не самий приємний, але ви впораєтеся з усіма поставленими цілями, проблемами, які перед вами виникнуть. Стрільці.
Для стрільців випадає королева кубків, гарний настрій, позитивні емоції, щастя, радість і задоволення від того, що з вами відбувається. Також карта говорить про те, що ви зможете допомогти тим людям, які вас просили допомогу. Або ж, якщо ви потребували допомогу, вам обов'язково допоможуть. І, скоріше це за все, буде жінка, впливова жінка, яка зможе вам допомогти. Карта дня для козорогів. Для козорогів випадає туз мечів. Ви знайдете вирішення своєї проблеми. Знаєте, вирішення буде там, де ви не очікували. Ви вже думали, що все не вдасться, там відповіді ви не знайдете і правди ви не доб'єтеся. Тут буде швидке вирішення ваших проблем, ваших негараздів і якісь нові починання, щось нове буде для вас у житті. Десь будете обдумувати всі за і проти зважувати, будете приймати якесь важливе рішення, і ви знаєте, якийсь вибір будете робити. Водолійчики. Для водолійчиків випадає старший аркан повішений, який говорить про певний застій у справах, про те, що ви в чомусь взяли паузу, можливо, ви просто вихідний день собі взяли на роботі і захочете відпочити, і захочете помедитувати, привести свій емоційний стан в порядок. В когось, можливо, якісь можуть виникнути проблеми і негаразди на роботі. Карта говорить, щоб за нові справи не бралися, нові проекти, а вирішували ті справи, які у вас, і проблеми, які на даному етапі у вас набігли, вже накопилися. Також карта говорить про те, що доведеться чимось пожертвувати. Можливо, віддати комусь інший той проект, яким ви, можливо, не мож, не встигаєте впоратись і так далі. Можливо, доведеться відмовитись від якоїсь покупки або від якоїсь поїздки. І так, на дні колоди дев'ятка жезлів, яка говорить про те, що ви чогось боїтеся, і ці страхи із вашого минулого. Оці страхи вас такий, встановлюють вам оцей певний застій. Тому вам потрібно перебороти всі свої страхи, і ви поступово вийдете з цього стану. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан відлюдник, який говорить про те, що всі справи, які у вас накопилися, потрібно робити самому, ні на кого їх не звалює, ні в кого не проси допомоги, тому що краще, чим ви, цю роботу ніхто не зробить. Також ця карта говорить, що вам необхідно Вибрати якийсь час для того, щоб побути на самоті, обдумати своє майбутнє, свої певні дії, певні цілі поставити перед собою. Ви на вірному шляху, ви обов'язково з усім впораєтеся. Наберіться терпіння, і ваша праця буде винагороджена. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте, як у вас проходить день. До побачення!